Власне, от така заява Трампа чергова, про який прогрес йдеться, я маю на увазі прогрес про перемовини, чи тут, можливо, Трамп мав на увазі цей другий раунд у Ватикані, про який зараз домовляються, другий раунд переговорів?
Ну, якщо ти не можеш досягнути бажаного, то ти бажане е, називаєш досягненням. Трамп нічого не досяг, він практично на сьогоднішній день тільки погіршив ситуацію не тільки в відносинах з Путіним, по, по всьому спектру, але нічого дивного не відбувається, все було прогнозовано. Психотип Трампа, його картина світу, ну навряд чи ми щось можемо змінити, коли людині сімдесят вісім років, він вважає себе месією. Але це прогнозовано, пам'ятаєте, зараз от Борис Пісторіус, це міністр оборони Німеччини, він сказав, що там Трамп, якщо він когось там кинув, то він кинув самого себе. Він не, неправильно почав. Ну, ми про це говорили з самого початку, що Трамп мав не висувати поступки Путіну, що ж це за мистецтво укладати умови, а угоди, а одразу почати з ультиматумів. А то виходило, що батіг був Україні, та, яка не погоджувалася на е, путінські е, уявлення про мир, е, як руський мир в Україні, так? А, а батіг е, Трамп практично висував проти України, е, пряник Путіну, батіг був проти союзників, е, Трамп втратив, е, втрачає лідерство, е, фактично вісімдесят один відсоток країн в світі е, вважають його, м'яко кажучи, е, таким, який ну, не дуже адекватно ставиться до проблем безпеки. Токсичність Трампа вісімдесят один відсоток, у Путіна шістдесят один відсотків. Ну, яким чином вони можуть десь так домовитись про якийсь новий світ? Ну, тільки десь так вважаючи, що вони можуть поділити його відповідно до їхніх бачень. Нічого дивного не відбувається, але Трамп бачить світ в, як угоди, без інституцій, але, але якщо ми говоримо про угоди, то якщо є суперечка, треба йти до якоїсь іншої інституції, а Трамп себе вважає інституцією або тих, з ким він може говорити на рівних. Трамп слабка людина, слабкий політик, але він з цим не погодиться. Тому він підібрав лояльних у своїй другій каденції. Лояльні будуть відповідати, що він у всьому правий, поки ну, насправді не відбудуться деякі речі, які вже починають відбуватися. Я маю на увазі ставлення американців до економічних проблем, які Трамп не вирішує, і до того, що за останніми опитаннями вони вважають, що політика Трампа по відношенню до Путіна і по відношенню до України є, м'яко кажучи, не дуже адекватною тим викликам. Тому Трамп думає, що він зараз кине Україну як валізу без ручки, що він кине їх для, на європейські, значить, плечі і їхню відповідальність. А він буде говорити про Путіна, з Путіним про якісь там угоди і займатися те, що він вважає, він вміє робити бізнесом. Але це неправильне бачення, яке, на мою думку, фактично не зміниться.
Зараз Блумберг пише про те, що після розмови з Путіним Трамп дав зрозуміти європейським лідерам, що буцімто він впевнений у перемозі Росії. І ми бачимо зараз, що у Путіна як таких успіхів на фронті немає. Єдине, чим Путін зараз користується, це фактично ось ця ось трампівська лояльність, якщо її так можна назвати. На вашу думку, зараз от, власне, Путін, тримаючи Трампа на такому короткому повідку, як далеко він може зайти, розраховуючи на ось ці ось трампівські поступки?
Ну, насправді ситуація залежить не від там домовленості Віткофа з Дмитрієм або Ушаковим, не домовленості Трампа з Путіним. Ситуація залежить від поля бою. Політика, ініціатива, інформаційна складова цієї гібридної війни, гібридної агресії Росії – це похідна від ситуації на полі бою. Про що йдеться? Ми говоримо про те, що спочатку Україні не дали перемогти. Я цитую Кіта Келлога, це ту людину, яку Трамп фактично сам офіційно призначив на ці, на цей кейс Україна-Росія. От, але Кіт Келлог не сподобався Путіну, він сказав, що має бути інша людина, і Трамп поставив Віткофа. Ну, то Віткоф представляє більше Путіна в розмовах з, з Росією, аніж американський істеблішмент, американські інтереси. Так от Кіт Келлог, коли була ще адміністрація Байдена, дослівно сказав, що Україна перемагає, коли ми вишвирнули Русню з-під Києва, з Харківщини, з правого берега Дніпра на Херсонщині. Але чи дамо ми їм перемогти? Це слова Кіта Келлога. Тобто спочатку нам не дали перемогти, нам не давали е, можливості для того, щоб ми швидко завершили цю війну. Вже написали е, книги про те, що про те і як е, значить, Путін шантажував Байдена е, е, Третьою світовою війною, ядерною зброєю, п'ятдесят на п'ятдесят, казав Байден, а йому казав Салліван, що Путін погрожує. Путін розмістив е, ядерну зброю на території Білорусі. Е, я не буду нагадувати все відразу, але тоді насправді нам не дали можливості перемогти, навіть цитуючи Кіта Келлога. Е, нам не дали можливості перемогти, потім сказали, що ви програли, а якщо ви програли, то не вам висувати умови. Така логіка Трампа. Коли він говорить про те, що в Україні немає козирів, він має на увазі те, що він вважає, що ми програли. Потім нас примусили до американського плану, наголошую, американського плану безумовного припинення війни на тридцять днів. Це була американська делегація в Джидді, Саудівській Аравії. Ми погодилися. Трамп це проінтерпретував так, що ми погодилися на мир, тому що ми програли і ми хочемо миру.
Всі розповідали про те, що тепер м'яч на полі бою Росії, що вона тепер, значить, має вирішувати, і Трамп буде, значить, дивитися, як вона вирішить, і буде там щось застосовувати. Ні, Трамп не буде застосовувати, тому що він вважає, що Україна програла і нам не висувати умови, а Росія може висувати умови, нагадую, щодо безумовного американського плану. Ну, тому вони вважають, що якщо ми програли, в нас немає козирів, і дійсно не нам висувати умови, а Путін може висувати умови, вони можуть їх розглядати. Ну, а потім відбулося те, що відбулося. Європейські лідери висунули Путіну ультиматум щодо того, щоб він погодився на американський план, американський план, залучив і Трампа. А Трамп потім сказав, після того, як Путін сказав, я йду на перемовини, сказав, значить, дуже гарні новини будуть, дуже чудова угода і таке інше. Тобто він вважає, що з Путіним вони можуть говорити, тому що вже з Україною говорити не треба, не варто і немає сенсу, тому що ми програли. От і все, картина світу. Ви програли, ви не є суб'єктом переговорів, ми з вами за вас можемо вирішити. Якщо ви не погоджуєтесь, то це ваші проблеми або проблеми тих, хто буде вас підтримувати. А я буду давити на тих, хто вас підтримував. Йдеться про Європу тарифами, перемовинами, скажімо так, залучаючи їх у наші розклади з Путіним щодо торгівлі і, як він недавно сказав, мільярдів, які можуть принести торгівля з Росією Америці. Але це те, що може провести Росія Америці мільярди, треба продавати Європі. А, і тому Трамп буде залучати Європу тільки так, як він вважає. Тобто ви маєте допомагати, ви хочете, якщо допомагати Україні, допомагайте, я не буду допомагати, я вмиваю руки, а, але я не буду вам давати можливості допомагати економічними е, засобами через е, розклади з цими тарифами і політичними, маючи таких, е, перепрошую, не козирей, а таких собі шестерочок у вигляді Фіцо, у вигляді Орбана. Ну, не вийшло в них у Румунії, але бачите, яким чином працює та ж сама американська там частка адміністрації Білого дому для того, щоб в Румунії перемогли ті, яких також можна було би використовувати для того, щоб послаблювати Європу. Тобто відповідальність, видатки, розходи, значить, на Україну для, на тих, хто хоче їй допомагати, я вмиваю руки і буду торгувати з Путіним, примушуючи вас на моїх умовах, е, значить, наші з путінські угоди е, десь так в себе імплементовувати. А тому логіка Трампа е, хибна, але поки що він з цим не погодиться. Е, він вважає, що він робить правильно, він месія, він і неподкупний прокурор, його не можна кинути. А, значить, він все вирішує, його там, як він каже, цілують в одне місце, йому це подобається. Але американським громадянам вже починає це подобатись менше. Зрозуміло, що американські громадяни мають можливості впливати на своїх представників в Конгресі і в Сенаті. Звідси виникають такого роду пропозиції Ліндсі Грема. І спочатку п'ятдесят, сімдесят, сімдесят два, тепер біля вісімдесяти сенаторів.
які мають своє бачення, яким чином можна тиснути на Росію. Тому що хибне уявлення, що тиснувши на Україну, можна примусити нас і наших європейських партнерів погодитись на російський, е, практично е, на російську агресію в Україні і підпорядкування України е, руському міру, і далі е, буде це, зрозуміло, що розповзатися. Ну, такого роду картина не подобається американцям. Останнє опитування показує, що е, вони вважають неправильну політику домовлятися з тим, хто є воєнним злочинцем. І навіть тому Рубіо, яку неприємно називати, е, він не може назвати Путіна воєнним злочинцем, але це поки що. Тут же ж все одно говорять, що так, там є воєнні злочини, але нам треба говорити з тим, кого я не можу назвати воєнним злочинцем. Йому неприємно відповідати на це запитання, але так чи інакше йому треба буде на це відповідати тоді, коли вже не можна буде кивати на Байдена, і тоді, коли треба буде балотуватися американським, фактично сьогоднішнім представникам, американським громадянам, знов до Палати представників і до Сенату.
Але це ще рік. Сьогодні ситуація така, що е, в Рубіо, дійсно, як ви говорите, не називає Путіна воєнним злочинцем, а е, ті, той тиск, який пропонує Ліндсі Грем, зокрема і санкційний, він поки що е, Трампу не близький. Наскільки ми бачимо, Рубіо говорить про те, що ми маємо бути е, якби посередині, тобто ми маємо вести перемовини е, в, з одною і з іншою стороною і бути таким собі е, незалежним гравцем. І тут, звісно, що цікаво щодо незалежності гравця, якщо ви говорите, що зближення з Путіним, відповідно, Трамп буде зацікавлений там в торгівлі з Росією, в економічних якихось відносинах. Зброю від Сполучених Штатів, от ми доотримуємо те, що нам виділив Байден. Чи можемо ми розраховувати, що Європа зможе нам закуп... закуповувати через Сполучені, в Сполучених Штатів відповідно зброю, якщо новий пакет, новий пакет не буде ухвалено, я маю на увазі військової допомоги? Тому що поки що складається таке враження, що ну, Рубіо принаймні сказав, що про це не йдеться.
<clears throat> Давайте я запропоную таку відповідь. А є у нас альтернатива? Я скажу, що у нас точно не буде зброї.
А у Європи є альтернатива?
Я вам скажу, що у Європи і у нас не буде альтернативи, якщо ми підемо на перемовини з Росією щодо цих питань. Тому що тоді Путін буде говорити, так як він зараз каже стосовно цього тридцятиденного перемир'я, чому я не можу тобі погодитись, каже він, його представники, тому що на цей час ви будете продавати зброю, не давайте Україні зброю, тоді я можу піти. І тоді, коли будуть мирні перемовини, Трамп буде говорити, що ми не будемо зривати ці чудесні мирні перемовини, я буду говорити про мир. І європейцям не дасть він можливості закуповувати, а у Європи зараз ну, не ті можливості, тому вони хочуть залучати Трампа. Вони прекрасно розуміють, що відбувається, але час поки що Ну, не на нас працює, на всіх. Ми бачимо зараз той самий Фрідріх Мерц говорить про те, що його завдання зробити Німеччину і Європу незалежно від перегонів США в питаннях безпеки. Ми маємо вже позицію Штайнмаєра, що Європа не може бути оленем, які рухаються в світлі фар. Ну, вважаю, одна фара з Америки з безпекою, з безпекової сторони, а дешеві ресурси з Росії, як з'ясувалося, що вони не такі дешеві, з іншої сторони. А ми маємо позицію Макрона, маємо позицію Кіра Стармера, ми маємо програми щодо нових ракет, розробки нових ракет, значить, Німеччини і Великої Британії дальністю дві тисячі е, кілометрів. Ми бачимо, яким чином розробляються проекти е, того, що е, французька суверенна, тобто незалежна від Америки і від головного командування НАТО в Європі, ядерна зброя може бути парасолькою для деяких країн в Східній Європі. Про це вже говорить Литва і Польща, але часу немає, і тому потрібна зброя, яку можна закуповувати в Америці. Можна залучати ці е, речі стосовно фонду. Е, ми могли би е, фактично майбутніми контрактами, майбутніми ліцензіями е, розплачувати за майбутні пакети, такі собі е, квазі-ленд-ліз. Е, ми можемо говорити про заморожені російські активи, які можна використовувати, принаймні зараз, на сьогоднішній день є рішення е, щодо е, тих е, доходів, які нараховуються на ці активи. А поки що не про активи йдеться, але це питання стоїть на порядку денному. Можемо говорити про інші речі, але час поки що такий, що ми не можемо сьогодні, я кажу, ми разом з Європою не можемо сьогодні, ну, певною мірою десь так бути незалежним від постачання зброї або ліцензій на виробництво зброї в Європі від США. Трамп це прекрасно розуміє. Він прекрасно розуміє, що ситуація і щодо єдності в Європі, вона також неоднозначна. Він прекрасно розуміє про те, яким чином можна використовувати такі собі троянські коней всередині тих самих країн, коли ми говоримо Францію, Німеччину і Велику Британію, ми говоримо і про інші країни, то в них вже є опозиція. Якщо не Макрон, то хто тоді буде? Меланшон чи Ле Пен? Альтернатива для Німеччини зараз має рейтинг рівний ха де ес, ка ес ес у Німеччині. Ми бачимо, яким чином на українські питання піднімають і спекулюють, піднімають голови там Менцени з конфедераціями донедавна маргінальними силами в Польщі. Ми бачимо ситуацію в Болгарії, ми бачимо інші процеси в тій самій Румунії, в Угорщині і в, в, в Словаччині. Тобто можна певною міру блокувати такого роду речі через таких собі троянських коней, які дивним чином є одночасно і протрампістськими, і прокитайськими, і, увага, проросійськими.
І тому час потрібен. І тому альтернатива така: якщо ми підемо на перемовини, то тоді нам не будуть продавати зброю і не давати можливості європейцям її закуповувати. Тому в нас нема іншої альтернативи, як зараз продовжувати боротьбу і не йти на такого роду примушування щодо різних меморандумів, розглядань там російських пропозицій, садимося посередині. Як тільки ми почнемо сходитися посередині між позиціями української і російської сторони, буде Трамп і трампісти Європи казати: тихо-тихо, не спугніть, не давайте зброю, щоб, значить, не підливати олії в, можливо, майбутній, майбутню пожежу. Зверніть увагу на риторику Орбана. Ми не будемо давати зброю Україні, ми не будемо транспортувати через нашу територію, тому що ми вважаємо, що Європа діє неправильно, продаючи Україні зброю. Ну, повірте мені, такого роду позиції будуть і в інших країнах, і це також такого роду ну, прогнози можна робити, якщо ми підемо на перемовини. Тому ситуація така: не можна бити горшки з американцями, треба залучатися. Звідси дзвінки Макрона Трампові, коли ультиматум ніби був захеджований, застрахований словами Трампа перед тим, як він повівся знов-таки на так звані мирні пропозиції Путіна. Звідси інші речі. Ми маємо, перепрошую, зараз на сьогоднішній день використовувати всі наявні можливості, які, до речі, у нас є. Я не буду говорити про внутрішні проблеми, але, перепрошую, не Трамп винен в тому, що ми, міни не вилітали з мінометів, які е, були в українському, на, на, на українських підприємствах, е, значить, вироблялися. І ніхто про це не міг говорити, тому що е, лякали тим, що може приїхати там ті, які е, примусять все одно замовчати. У нас є ресурси з європейцями. Ну, перепрошую, п'ятдесят трильйонів європейського В В П, населення шістсот мільйонів, і е, ті вже лідерські якості тих, які бачать ті проблеми. Мало того, деякі країни мають свою історію е, відносин з тими самими, з тією самою Росією. Е, Балтійські країни, Балтійські е, країни Балтійського Союзу. Зрештою, та сама Данія, яка може блокувати данські протоки. Є всі можливості для того, щоб ми залучали Європу і ставали все менш залежними від того, яким чином е, там, е, значить, будуть впливати американці на Трампа. Це буде однозначно через рік. Я прогнозував з самого початку, що спочатку буде в Америці розвал команди. Ми бачимо, що один прогноз стосовно Маска вже збувається, тому що не можна поєднати тих, які є глобалістами, тих самих Маска, Тіля, які займаються глобальними проектами, і ті самі заводи будують в тому самому Китаї, і тих самих, ну, в економічному сенсі націоналістів Джей Ді Венса, який хоче повернути виробництво до іржавого поясу, яке зрозуміло, що не відбудеться. Але ми маємо розуміти про те, що час поки що такий, що Трамп тефлоновий. Громадяни США, як я вже казав, вони поки що не погоджуються те, що вони зробили хибний вибір.
більшість. А ті, які бачать, що відбувається, не хочуть поділити з ним відповідальність, тому що вони виходять, що є поплічниками тих, того, який став, або того вибору, вибору того, який став певною мірою союзником Путіна. Зверніть увагу, як там, значить, вже там, ну, певною мірою боляче реагувати самому Трампу там на слова Брюса Спрінгстіна, або коли всі бачать, як валиться практично Трампова ця війна угод всіх проти всіх. Ми бачимо, яким чином вже є економічні проблеми, тобто прибутків немає, а ціни все ж таки ростуть. Але дійсно ми маємо сьогодні розуміти, що з Амери-, з Америкою бити горшки не можна, і треба розуміти європейських лідерів. Ще раз наголошую, у нас немає іншої альтернативи. Як тільки ми почнемо говорити посередині, одразу зброя буде елементом тиску на нас, і в тому числі європейським лідерам буде складніше допомагати Україні. Перезброюватись вони, звичайно, будуть. Ця програма щодо позик на сто п'ятдесят мільярдів для власного перезброєння – це одне. Те, що донедавна пацифікована Німеччина стає потужним гравцем, але також їй треба час. Ми бачимо, яким чином формуються нові альянси всередині Європейського Союзу. Ми бачимо, яким чином вони вже зрештою вирішують ті проблеми, які донедавна навіть не стояли на порядку денному, йдеться про ці фіскальні, бюджетні обмеження. Ми бачимо, яким чином є голоси тих, які розуміють, що їм потрібен воєнний союз з Україною, тому що дійсно Європа побудована на таких принципах, коли ну, певну міру не можна вбивати. Да? Я завжди кажу, щоб не використовував академічний сленг, що завжди, якщо ти не готовий вбивати того, хто готовий тебе вбивати, то ти труп. Яка б тебе не була освіта, Гарвард, Єль, Стенфорд, Оксфорд чи Кембридж, ти можеш знати двадцять мов, ти можеш читати в оригіналі Фукідіда і говорити про мілоські діалоги, але якщо ти не готовий, але якщо ти зустрінеш того, хто хоче тебе вбити, то і ти почнеш читати йому лекції, то ти труп. Тому Трамп також, до речі, забув, що Америка, Америку побудували не угоди, не Скруджі, не, не ті, які були е, такими, значить, які думають тільки про багатство. Америка побудували е, полковник Кольт і принцип, що якщо проти тебе є поганий хлопець з пістолетом, то його може зупинити тільки гарний хлопець, але з пістолетом, а не з пропозицією йому, не з пропозицією з ним торгувати. Е, ну, Трамп не виріс е, на, е, ну, в тих умовах виросла переважна більшість американців. Але зараз я вже не про Трампа, а про Європу. Європу треба залучати в якості е, союзника, партнера і е, певною мірою залучати тих лідерів, які готові йти на воєнний союз. Не після того, як будуть укладені якісь там угоди, а вже сьогодні. Ну, можна розміщувати ті самі, якщо у них є проблеми з, е, з, значить, з танкерами російськими в Балтійському морі, е, подивіться на вузьку горловину Данських проток.
Подивіться, як українські магури практично відігнали російський флот, заперли, заперли його в Новоросійську. То от недавно, коли естонці хотіли захопити фактично судно, яке порушувало і є підсанкційний, і їх відігнали, F, і, перепрошую, їх відігнали Су тридцять п'ять, мені здається, так на Су тридцять п'ять можна знайти таку собі магуру, яка буде там, як невідомо, полювати на, на російські літаки в Балтійському морі, якщо вони порушують повітряний простір країн НАТО. Я, звичайно, в якості прикладу, можливо, так сфантазував зараз, але залучення Європи не після того, а вже сьогодні, бо інакше це буде умовами Путіна, щоб вони тут не були розміщені, є та в тому числі нашим завданням вже сьогодні. І це, ці питання треба вирішувати, не дивлячись на опір сьогоднішньої адміністрації, тому що самим американцям дуже не подобається відповідати на ті запитання, про які ми зараз говоримо, того самого Рубіо. Той самий Скотт Бессент, міністр фінансів, назвав Путіна воєнним злочинцем. Той самий Джей Ді Венс має брата, який воював в батальйоні Да Вінчі. Ті самі американці сьогодні задоволені, що замість того, щоб тиснути на агресора, Трамп тисне на жертву цієї агресії, і так чи інакше, думаю, що розколи в республіканській команді, вони не за горами. Ленсі, Ленсі Грему також треба буде йти на вибори, іншим треба буде йти на вибори, хоч ви кажете, що через год, але праймеріз вже буде не за горами. Якщо недавно, коли Трамп рейдернув республіканську партію, тому що він як трактор, як бульдозер йшов на вибори, і декілька людей, трампістів, мага-трампістів, могли блокувати, наприклад, або не давати працювати висунуту республіканську партію проголосованому спікеру Палати представників, наприклад, пам'ятаємо цю історію, то е, тоді зрозуміло, що будь-яка людина, яку буде висувати Трамп на вибори, е, вона переможе ту людину, яка буде йти проти Трампа. Але так буде е, вже, е, але так того, такого не буде вже невдовзі. Сьогодні вже республіканцям незручно навіть в своїх республіканських округах відповідати на ці запитання. Той самий Джей Ді Венс вимушений виправдовуватись а, стосовно свого брата або розповідати про те, що його там, значить, залякують на вулицях. А, але певною мірою, так чи інакше, час, хоч він поки що працює на них, але згодом буде працювати на нас, на наших європейських партнерів. Але час цей треба ще витримати, а, і е, іншої альтернативи у нас немає.
Чекаємо, чекаємо, звісно, що цього часу тримаємося. Пане Валерію, вам дуже дякую за цю розмову, за вашу аналітику. Валерій Димов, політолог, був гостем цієї інформаційної години.